Друзі, всім привіт! Радий всіх знову бачити на нашому каналі. І в цьому відео хочу зробити огляд дев'ятого останнього туру чемпіонату Європи з шахів серед шахістів з особливими потребами. І е, доволі успішно у нас виступили українці, особливо Микола Муха. Він поділив перше та друге місце з Марцином Моленди із Польщі, але у Марцина трохи вищий коефіцієнт, тому Микола на другому місці, а Марцин на першому. І Григорій Дяк, ще один наш українець, який гарно фінішував в цьому турнірі і багато здобув перемог, тим не менш в останньому турі зіграв нічию якраз з Марціном і поділив третє та четверте місце, але за коефіцієнтом все-таки четверте місце зайняв. Ну а інші наші українці теж виступили непогано, наприклад, Артем Андрієнко, але все-таки вони у нас не потрапили до першої п'ятірки. І якраз хочу розглянути партію саме Миколи Мухи. Ми його сьогодні якраз подивимось вперше. До цього я дивився партії Григорія Дяка і Андрієнко Артема. Також скажу, що якраз Григорій зіграв нічию з Марціном Молендою, але там не дуже цікава була партія. Я б сказав, що Марцін підсушив доволі успішно і там мало про що можна сказати. А от якраз в партії Миколи були доволі цікаві моменти, і причому це, можна сказати, теж така чиста, доволі впевнена перемога. Якщо подивитись по графіку, то таке відчуття, що у нас просто прийшов гросмейстер і перекатав першого там розряду Ч К М С. Ну і насправді дуже впевнена партія від Миколи проти, до речі, теж нашого українця нещотного Віктора. Тож давайте дивитись, як можна чорними перемагати у сильних гравців. Отже, і чотири це п'ять сицилійський захист, далі кінь це три закрита сицилійська система, еф чотири жэ шість, кінь це три, кінь це шість, точніше еф чотири жэ шість. Одна з типових позицій, дуже популярна у теорії, ну і тут а три. Ну, а три доволі дивний хід, як на мене, тут грають білі слон бе п'ять і слон це чотири, якщо подивитись по базі. Ну, хід а три, я думаю, теж десь буде зустрічатися, але по базі майстрів його тут, ну, майже немає, один відсоток, по базі Лічеса теж, думаю, буде приблизно така ж картина, два відсотки партій. Ну, хід не помилковий, але все-таки, ну, явно не найкращий. Треба, як на мене, грати або слон те чотири, або слон бе п'ять. Щось із цього робити, інші ходи не претендують, як на мене, на хоч якусь дебютну перевагу. Ну, хід де три ще може якось теж має певний сенс, але все одно я б розглядав саме ці два ходи, і це підтверджують і база майстрів, і база Лічесу.
Отже, хотів, я так розумію, що піти від теорії Віктор, і він це дійсно зробив, але не найкращим чином. Ну, бе чотири цікава ідея, гамбітна лінія, але отут, що теж мені подобається, що ми не зобов'язані з'їдати цього пішака, ми спокійно граємо бе шість і хочемо просто е, розвиватися далі. Отже, е п'ять, де шість підриваємо центр, типовий план для сицилійського захисту, слон бе два, де є слон бе п'ять, і е, просто захищаємо коня ходом кінь е сім. В принципі, так і так ми хотіли зіграти кінь з же вісім на е сім. Білим треба відігравати пішака, інакше вони ще й не встигнуть це зробити, тому саме зараз вони з'їдають. Далі рокіровка, слон це шість, кінь це шість і кінь е чотири. А ідея тут у білих якось активно зіграти. І от теж, що важливо, ми бачимо, що білі а, доволі довго грають без рокіровки. Ну, тут була і певна конкретна причина. А, після ходу кінь е чотири відкривається слон і захищають білі таким чином а, свого пішака на полі е п'ять. Тобто тут вже у білих є певні труднощі, вони мінімальні, але все одно їх треба якось вирішувати. Отже, чорні грають слон бе сім, ну, саме логічний хід, як тільки можна зіграти в цій позиції. І е, далі е, тут е, неточність перша від білих, це хід е, кінь де шість. Треба було зіграти кінь еф шість з приблизно рівною боротьбою, але кінь де шість було зіграно. І чому це хід неточний? Тому що дуже був класний ресурс тактичний у чорних, який, до речі, не помітили вони обидва. Це хід кінь е п'ять. Дуже гарна ідея. Ну, в чому сенс цього ходу? Сенс в тому, що ми відкриваємо свого слона. Ну і тут така цікава оцінка, мінус один, так розумію, да, приблизно, ну, да, приблизно мінус один, хоча трошки менше може. Ну, ідея яка тут? Тобто кінь бе сім треба грати а, білим, іншого у них просто немає. І отут ми не з'їдаємо відразу на еф три, оскільки наш ферзь на де вісім підвисає, ми не встигнемо з'їсти слона. Ну, давайте покажу цей варіант, щоб було зрозуміло, в чому зараз проблема, що у нас ферзь під боєм і ми не встигаємо з'їсти слона через кінь де вісім. І тут у білих перевага. Ну, просто, по суті, виграна позиція, зайвий кінь. А саме тому ми граємо тут дуже хитро, і оцей хід, мабуть, вони обидва не помітили, це просто ферзь це сім. Ну, дуже дивно, що ми так можемо зіграти, собі дозволити грати повільно, не роблячи шахи і взяття фігур, але цей хід реально працює, оскільки кінь на бе сім, ця фігура залишилась без ходів, і ми його поступово з'їдаємо. Ну, наприклад, давайте найбільш простий варіант приведу вам. Якщо кінь е п'ять, то з'їдаємо на е п'ять, ну і тут, ну, наприклад, якщо слон е п'ять, ферзь е п'ять, у білих поки що зайва фігура залишається.
Не можна, до речі, грати ферзь два через ферзь один, треба ще йти якось королем сюди, наприклад, і ми поступово з'їдаємо цього коня. Наприклад, ферзь чотири шах, король еф один, ну і тут по-різному можна зіграти, ну, комп'ютер пропонує різні ходи, ну, можна просто тура бе вісім, давайте зіграємо по-людськи, не по комп'ютерному, і потім з'їдаємо коня, і у чорних тут дуже гарна позиція, у білих розбитий король, немає рокіровки, ну і вже не буде в цій партії. Ну, такі складні варіанти, і особливо хід ферзь це сім, я би сказав, мабуть, що обидва а, суперники не помітили саме це. А, тому Микола зіграв просто максимально, як тільки можна, якби в бліц зіграли, бо у нас тут багато людей, це тура бе вісім, ну і, до речі, він хід зробив там майже за декілька секунд. А, і далі бе п'ять. Ну, бе п'ять це вже помилка, насправді, від білих, як не дивно, і після ходу бе п'ять тут вже працює якраз та ідея, яку ми з вами дивились раніше, і тепер же вона повністю без ризику, оскільки після кінь е п'ять, той хід, що ми раніше пропонували, але там були певні складнощі, треба було хід ферзь це сім знаходити. Тут після кінь бе сім ще простіше, тому що вже тура нападає у нас на коня. Тура з бе вісім маю на увазі, хоча відразу це буде погано робити, бити цього коня, тому що на е п'ять кінь теж підвисає. Саме тому ми граємо ферзь де п'ять. Отже, все це білі, білі не побачили, ну і просто залишились в поганій позиції. Ну, приблизно така ж позиція, як я її демонстрував раніше, тільки, мабуть, ще навіть гірше. Ну і тут кінь це п'ять, не знаю, що це якась спроба створити контргру, хоча вже позиція була погана. Важко в таких ситуаціях щось радити, комп'ютер пропонує хід це чотири, давайте його подивимось, але він теж нічого суттєвого білим не дає. Ставимо шах, ферзь два, і тут навіть можна просто з'їсти, оскільки ми в кінці ще з'їдаємо туру на полі а один. Якщо з'їсти нашого слона, то ми з'їдаємо на бе сім, і у чорних зайва якість, ну, виграна позиція, можна сказати. Кінь це п'ять, ну, трошки краще, хоча б пішака білі з'їли, але все одно нічого принципово не змінює, у нас залишається зайва якість, ну і просто технічна позиція тут. В принципі, сильний гравець має перемагати за чорних. Отже, вже у чорних позиція була з великою перевагою, ну а кінь це п'ять саме тут, в даній ситуації, ще погіршує позицію білих. Далі слон а один, ну проста насправді гра за чорних, вони, що цікаво, просто віддали назад якість. Але чому це для чорних так гарно? Тому що у білих залишаються дуже слабкі пішаки, і все ще король у центрі. Ми бачимо, що от, знову ми бачимо, да, повторюся, але все одно це дуже важливо розуміти, що одна з багатьох партій, які ми з вами дивилися за останній час, де у одного з суперників немає рокіровки з якоїсь причини, і це дуже погано. Ну, майже завжди рокіровка нам потрібна, от не знаю, чому сильні гравці, там гросмейстери, майстри, КМСи дуже часто про це забувають, щось намагаються видумати у дебюті, і дуже часто через те, що рокіровки немає, Ну, такі проблеми виникають. Був будь-би рокіровка у білих ще раніше, позиція була б набагато кращою. Ну що ж, ферзь два. Давайте повернемося все-таки до партії від моїх ліричних відступів. Віддали все-таки одного з пішаків білі. Ну, всі пішаки у них були слабкі на ферзовому фланзі, і А три, і Б п'ять, і С два. Все втримати повністю вони не можуть. Ну і ще й, що важливо за чорних, що у них дуже сильний слон, сильніший, ніж кінь білих. А, так, ну і тут помінялось а, на Е п'ять фігурами, але чому це для чорних теж добре? Тому що, хоча ми перейшли до вже ендшпіля з важкими фігурами, все одно а, пішаки білих слабкі нікуди не ділись. Цей пішак слабкий, ці пішаки теж слабкі. Ну, в принципі, позиція дуже погана, хоча, в принципі, ну, може тут певна контргра у білих з'явилась мінімальна, але вона зовсім-зовсім мала, оскільки, а, так, пішака на шість вони з'їдають, але потім після ферзь д два туровий ендшпіль ну, майже безнадійний для білих. Саме тому вони не міняються. В принципі, це вірне рішення, коли у вас погана позиція і не вистачає матеріалу, ви повинні зберігати фігури. Ферзь аш чотири я хід підтримую, але це, в принципі, нічого не дає суттєвого, оскільки ще одного пішака чорні з'їли. Ну і далі просто пішли королем на жэ сім, і тепер навіть нормальних шахів, жодного нормального шаху немає у білих. Ну і жэ п'ять теж класний хід, не обов'язковий, але теж цікавий. Ферзь еф п'ять, ну і ферзь еф шість. Чорні дуже хочуть міняти ферзя, і білі, як завгодно намагаються це не допускати, але все одно позиція залишається безнадійною. Ну і тут е, теж не будемо давайте коментувати кожен хід. Чорні поступово підсилюють позицію, намагаються поміняти фігури, ну і нарешті поміняли вони ферзей. Ну, чому поміняли? Тому що білих ще й тура під боєм, тому не можна було ферзем кудись піти, якщо ферзь бе один чи якось так зіграти, то тура втрачається на це вісім. Отже, треба помінятися, і туровий ендшпіль без пішака ще буває нічийним, без двох пішаків майже завжди програний і безнадійний. Ну і давайте подивимось стадію реалізації. Тут ще е, були деякі цікаві моменти, але швиденько теж хочу показати. Чорні просто підводять короля і пішаків уперед, створюють собі проходного пішака. Ну, хочуть поміняти туру, звісно, що білі не погоджуються з цим, але все одно це нічого принципово не змінює, позиція залишається програною і безнадійною. Ще й тура у білих дуже пасивна, тура б, якщо була б у білих там десь, наприклад, на полі там а шість якось, а у чорних там десь на полі, ну не знаю, там, може там же чотири, ну певні шанси, можливо, ще були. А так, коли така дуже пасивна тура у білих, яка в обороні сидить і не може ніяк вийти в контргру, то тут шансів вже взагалі немає. Чорні спокійно підсилюють позицію, а білі нічого зробити не можуть. Ну і тут дуже швидко партія закінчилась.
Повна домінація у чорних, ну і від загрози тура де три. Немає жодного захисту, якщо поміняти туру, то буде безнадійний пішаковий ендшпіль, якщо не поміняти, то втрачаються пішаки, як мінімум один точно по третій лінії, і чорні ще більше підсилюють цю боротьбу. Отже, така дуже-дуже впевнена позиція, впевнена перемога, я б сказав, від Миколи, і якраз майстер-клас, можна сказати, по позиційній грі. Ну і що стосується якраз партії Григорія Дяка, тут, як я й казав раніше, партія не така вже й цікава. Ну, оскільки лідера Марцина влаштовувала нічия, ми бачимо, що тут, в принципі, була всю, можна сказати, дорогу рівна боротьба. Покажу її в режимі навіть не бліца, а пулі. Ну, звісно, що він хотів мінятися, його нічия влаштовувала, він розумів, що ризикувати не треба зайвий раз, ну і тому спокійно тут, скажімо так, підсушив. За білих це все-таки простіше зробити, ніж за чорних. Хоча він грав нормально, активно, але все одно, скажімо так, не був проти міняти фігури. Ну і тут, навіть якщо білі хотіли грати на перемогу, то у них шансів не так і багато. Тим не менш, от в цій ситуації все-таки білі досягли певного прогресу, оскільки пішак на бе три у чорних слабкий. Ну, але тим не менш, цього пішака білі так і не змогли е- швидко з'їсти. Ну, не знаю, може тура бе один тут зіграти треба було, я б тура бе один хід дивився. Цікаво, що комп'ютер радить. Ну, тура бе один так, дійсно, найкращий хід. І тут, до речі, все-таки у білих є. Є перевага, оскільки пішак на бе три там, похоже, що без захисту залишається. Ферзь де три, ну, теж нормально, я так розумію, що хід а, з метою провести еф чотири був, еф чотири в майбутньому білі зіграли в даній ситуації. Ну і я ж кажу ще раз, що дуже важливо в останньому турі пам'ятати турнірну ситуацію, тому, мабуть, не хотів максимально ризикувати тут Марцин у нас і максимально хотів зіграти надійно, щоб не було контргри у суперника. Отже, тому він без проблем йде на розмін фігур, навіть якщо він не дає їм перевагу, білим маю на увазі. Переходить в ендшпіль, ну і в ендшпілі вже у чорних немає проблем. А, міняються ще і тури. Ну, потім сідає нарешті пішака на полі бе три, який там просто я вже півпартії майже. Ну і тут дуже важливий хід, до речі, без цього ходу могли бути проблеми у е, білих вже, а не у чорних. Хід тура Е три, якщо зіграти просто еф е, то вже після тура Е п'ять у чорних зайвий пішак і шанси на перемогу виникають доволі суттєві. Тому тура Е три важливий хід, скажімо так, фінальна відсушка. Ну і далі просто все міняється, тут вже без особливих шансів, просто легка нічия.
Що ж, така партія, ну, не дуже цікава, я просто її продемонстрував для того, щоб показати, що лідер тут без особливих шансів на поразку зіграв і впевнено втримав білий колір, зіграв нічию і за коефіцієнтом обогнав Миколу Муху і посів перше місце. Отож, закінчився цей турнір. В майбутньому ми теж плануємо дивитись ще інші турніри. Також у мене ще є в планах дивитись те, що і раніше, це якісь класичні партії, також якісь дебютні ідеї, можливо, ендшпіль. Тож, теж пишіть в коментарях, що ви хотіли побачити, будемо теж це якраз ну, прислухатися до цих ідей і розглядати поступово ті партії, ті, можливо, якісь ідеї, які у вас будуть. Отже, всім дякую за увагу і до зустрічі.